Усім привіт! Мене звуть Svitlana, вітаю вас на моєму каналі. Ви просили більше Кінга, отож сьогодні буде Кінг, а саме книга «Команда скелетів». Видало цю книгу видавництво ка ес де і на українську мову переклала, якщо не помиляюсь, Ольга Захарченко. «Команда скелетів» – це збірка повістей і оповідань, всього їх тут двадцять дві. Я не розповідатиму про кожну-кожну, а, мабуть, розповім про ті, які мені сподобалися найбільше. І найпершою тут іде повість «Туман», колись я вам вже розповідала про неї, вона увійшла до списку моїх улюблених книг, і загалом це е, перша книга Стівена Кінга, яку я колись прочитала ще в далекій юності, коли мені було чотирнадцять-п'ятнадцять років. Відтоді я захопилася творчістю Стівена Кінга. Попри те, що я читала цю історію вже втретє, вона мені все так же само дуже сильно подобається. Я їй поставила десять з десяти, написала чудово. Розповідається в ній про маленьке містечко Бріджтон, в якому вночі відбулася якась велика буря, гроза, а вранці люди, жителі цього містечка прокинулися і побачили, що поруйновані будівлі, обірвані електромережі, і от головний герой разом зі своїм сином, а також сусідом їдуть в містечко, щоб в супермаркеті поповнити свої запаси. І коли вони приходять в цей супермаркет, насувається якийсь дивний туман, який не схожий на звичайне природне явище. І пізніше виявляється, що в тому тумані бродять різні чудовиська різних типів, невідомо звідки вони взялися, як їх багато, як далеко розповсюдився цей туман, чи лише навколо цього містечка, чи взагалі по всій землі. І ось люди, які були в супермаркеті, вони ніби там і захищені, їх не можуть дістати ці чудовиська, але вони там виявляються і як в пастці, тому що не можуть звідти нікуди подітися. Дуже цікава книга з такою напруженою атмосферою, дуже рекомендую. Вона була двічі екранізована. Перший раз був знятий фільм, якщо не помиляюсь, у дві тисячі сьомому році він вийшов, і його режисером був Френк Дарабонт. Він також знімав і інші книги Стівена Кінга, екранізації до них, наприклад, як «Зелена миля» або «Втеча з Шоушенка». І от він також до «Туману» зняв екранізацію, вона називається «Імла». Загалом фільм дуже схожий на повість, але є певні відмінності, і для <laughs> багатьох, хто читав цю повість, цей фільм став просто шоком. Але я не буду розповідати, в чому саме там різниця і в чому цей шок. Якщо ви захочете, то самі прочитаєте, подивитеся і зробите висновки. Як на мене, то фільм дуже хороший, але, але <laughs> зі своїми нюансами. А також була знята, був знятий серіал за цією повістю, який вийшов у дві тисячі шістнадцятому році, і його режисером був Крістіан Торп. Вийшов цей серіал на каналі Spike ті ві.
Серіал я не дивилася, не можу власні враження про нього сказати, але знаю, що ні критикам, ні глядачам він особливо не сподобався. Отож, «Туман» – моя щира рекомендація, і читайте, і дивіться фільм. Сподіваюсь, вам, як і мені, сподобається. Наступне оповідання «Тут теж водяться тигри» мені не сподобалося, я навіть не буду на ньому зупинятися. Далі «Мавпа». «Мавпа» – це оповідання, яке отримало екранізацію, яка ось буквально зараз виходить в кінотеатрах, і дехто вже подивився. Загалом це історія про іграшку, яка має якісь такі містичні властивості, і коли мавпа починає дзенькати оці свої а, тарілки, барабани, а, хтось помирає. Загалом не можу сказати, що ця історія мені аж надто якось сподобалася, але я вирішила розповісти вам про неї саме через екранізацію. І кажуть, що екранізація дуже-дуже відрізняється від самого оповідання, вона там з таким з чорним гумором. Я ще не дивилася фільм, тому не можу, не можу розповісти вам подробиці. Це з відгуків, які я прочитала. І, як мені здається, з основного оригінального оповідання «Мавпа» було взято лише сам цей концепт цієї іграшки, яка дзенькає цими тарілками і хтось вмирає. А так, екранізація дуже відрізняється від оповідання. Наступне оповідання «Повстання Каїна». Воно мені дуже нагадало оповідання Стівена Кінга «Лють». Там тільки приходить хлопчик, школяр у школу і починає всіх розстрілювати. Тут те саме відбувається тільки зі студентом. Ну, оскільки я вже подібне читала, то мене не надто вразило. Наступне оповідання «Найкоротший шлях місіс Тодд». Йому я поставила сім з десяти. Це про жінку, яка весь час намагалася знайти найкоротший шлях, скажімо так, з пункту А в пункт Б, і вже досягала таких результатів, які просто були неможливі за законами фізики, але їй це вдавалося. Ну і пізніше виявилося, що це було не без участі, не без потрапляння в якісь паралельні світи. І це оповідання мені дещо трішечки нагадало першу книгу з Хронік Амбера, там, де головний герой їде, власне, в Амбер, здається, зі своїм братом, і вони дорогою в різні всесвіти потрапляють. Ось ця, це оповідання мені трішечки нагадало ту їхню подорож. Наступне оповідання «Довгий джонт». І читаючи його, у мене виникло таке відчуття дежавю. Я точно знала, про що буде це оповідання, і мені здалося, що я цю збірку вже колись читала, «Команду скелетів», ну тоді ще, мабуть, російською мовою, але більшість оповідань з неї я не пам'ятаю. Мені здається, що я її просто не дочитала, закинула. Ну і, власне, я не пам'ятаю, щоб я би, що я таку книгу купувала. Можливо, я когось її позичила почитати, прочитала кілька оповідань і не дочитала. І тоді ось цей «Довгий джонт» мені не надто сподобався цього разу, коли я його читала вже всі, в цьому виданні. Ну, воно мені здалося доволі цікавим про те, як там дві паралельні лінії, сюжетних. Про те, перша про те, як один винахідник знаходив оцей, власне, джонт, це такий те- телепорт, можна так сказати. А друга е, історія – це про те, як батько з своєю родиною, от цим джонтом, мають кудись телепортуватися, і він, власне, їм і розповідає, як виник цей телепорт, цей джонт, як він був винайдений. Але у Кінга не буває без сюрпризів, тому <laughs> в цьому оповіданні такий собі сюрприз також буде. Весільний концерт про гангстерів Чикаго і джаз-бенд мені не дуже сподобався, я не буду на ньому зупинятися. Параноїк Кантика взагалі <laughs> не сподобалось, я собі написала якась маячня, якщо я не помиляюсь, там якийсь був дивний такий вірш. Ну, одним словом, не сподобалось. І наступне оповідання – це «Пліт». Йому я поставила десять, дев'ять балів з десяти. І от тут я маю вам сказати, що я вам розповідала, що першою книгою Стівена Кінга, яку я прочитала, був «Туман», і це дійсно так. Але найпершим е, взагалі доробком Стівена Кінга, з яким я познайомилась, це була саме екранізація «Плоту». Це було ще в ті далекі-далекі часи, на початку дев'яностих, коли були відеомагнітофони, в нашій родині його не було, але нам інколи друзі позичали, і у нас тоді був <laughs> тиждень е, відео кіносеансів що, щовечора. І, і ось одну з таких касет, я пам'ятаю, що там була якась історія про індіанця, такий дерев'яний індіанець, який стояв на вході біля магазину, але я не пам'ятаю точно, що це було за оповідання, як воно називалося. А от «Пліт» я просто дуже-дуже яскраво запам'ятала ще з тих дитячих часів, і дуже рада була потім перечитати його. Знову ж таки, я читала його ще в тій збірці, там, коли читала і «Довгий джонт», і коли закинула, і тут перечитала. Воно мені все одно так само подобається, як і фільм, як і перше прочитання. І цей фільм я пошукала, він був у збірці фільмів екранізації Стівена Кінга «Калейдоскоп жахів два» і виходив у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Фільм знятий досить близько, не зовсім не копія оповідання, але досить близько. І в чому там сюжет оповідання? Четверо студентів, двоє хлопців і двоє дівчат, в жовтні приїздять на, на озеро. Там вже все зачинено, тому що там сезон закрився, закінчився, і там вже нікого немає ні в будиночках навколо цього озера, ні на пляжі, ні в інфраструктурі, нікого. Але вони вирішують от в жовтні, в холодній воді доплисти на слабо до цього плота. І от пливуть спочатку хлопці, там холодна така дуже вода, їм важко пливти, вони замерзають, але пливуть, тому що не хочуть видатися слабаками. І за ними пливуть і їхні дівчата. І вже коли вони на цей пліт залазять, один з хлопців помічає якусь таку дивну темну пляму на воді, схожу на якусь нафтову пляму, але вона якось дуже дивно рухається, ніби вона жива, а не просто нафтова пляма. І ось ця пляма починає наближатися до цього плота.
І що буде потім, я вам не розповім. <laughs> Читайте самі, але кріпово, страшно і цікаво. Мені, повторюсь, подобається і оповідання, і фільм. Наступне оповідання – це «Всемогутній текст-процесор». Також йому я поставила десять, дев'ять з десяти. Воно мені теж сподобалося про те, як один хлопчик винайшов дивовижний текст-процесор і подарував його своєму дядькові. Але цей хлопчик загинув зі своїми батьками в автокатастрофі. Батьки його не дуже любили, а дядько його навпаки дуже любив. А свою родину він не дуже любить навпаки. І ось цей текст-процесор виявився таким чарівним. Все, що написано на ньому, все відбувається в реальності. Цікава історія, мені сподобалась. Наступне оповідання «Чоловік, який ніколи не ручкався», також дев'ять з десяти, також мені сподобалось. Тут йшла мова про те, як чоловіки грали в покер. Один з їхніх товаришів не прийшов, троє було, четвертого не було, і до них приєднався один незнайомець. Але він, у нього був якась така особливість, дивацтво, він ні з ким не потискав нікому руку і ні з ким не ручкався, тому так і називається оповідання. Але в кінці кінців, все ж таки наприкінці гри один з учасників потис йому руку, в того сталася страшна істерика. Ну а чому саме це сталося, також рекомендую вам прочитати самим. Наступне «Пляжний світ» теж досить непогане оповідання. Я поставила шість з десяти, можливо, навіть і більше можу дати, тому що, ну, доволі цікаве, коли космічний корабель аварійну посадку здійснює на планеті Дюні, планеті там, де одні суцільні піски. І от ці піски починають заполоняти все, і там головні герої потрохи вже їдуть з глузду. Їм на допомогу, при... вони подають сигнал допомоги, їм на допомогу прилітає ще один корабель. Це не військові, це якісь, як я зрозуміла, чи то пірати, чи хтось такий. От, а далі теж не буду розповідати, чим то все закінчилось. Взагалі важко розповідати про оповідання, бо вони короткі, і водночас хочеться і зацікавити вас, і не розповісти чогось зайвого. І наступне оповідання «Задзеркальний жнець». Я поставила три з десяти, написала про дзеркало, в якому дехто щось бачить, а потім з цих дехто щось траплялось. Скажу відверто, воно мені не сподобалось, я навіть не пам'ятаю достеменно, про що воно було. Ну, я книгу читала в грудні і дочитувала вже на початку січня, тому, ну, <laughs> це оповідання мені якось просто вивітрилося з голови.
Оповідання Нона теж поставила три з десяти про хлопця, який зустрів в барі дівчину і теж почав усіх вбивати. Ну, теж мені не дуже сподобалось, не хочу на ньому зупинятися. Для Овена ще одна <laughs> маячня, вірш про дітей фруктів. Теж нуль з десяти поставила. Не зрозуміла я цього вірша Стівена Кінга. Можливо, якщо ви зрозуміли, поясніть мені, будь ласка, в коментарях, бо для мене воно дійсно виглядає як якась маячня, тому не буду на ньому зупинятися. Наступне оповідання «Той, хто хоче вижити». Це про лікаря-хірурга, такого недобросовісного, який виписував і рецепти на наркотики просто за гроші, і сам торгував наркотиками. Ну, одним словом, дуже недоброчесний, недобросовісний лікар-хірург. І ось він поїхав, якщо не помиляюся, в Таїланд з, по партію наркотиків, мав провести її в, на кораблі круїзному, здається, чи не круїзному, не пам'ятаю. Ну, на кораблі мав провести в Америку, але корабель потерпів кораблетрощу, і ось він опинився сам на безлюдному острові, і як він там буде виживати, це теж таке, і от, власне, оповідання побудоване е, у вигляді його щоденника, який він веде на цьому острові. Е, ну, така теж не дуже проста історія. Мені і сподобалось, і не сподобалось. Виявила там один ляп. Е, було сказано, що він знайшов лише два ножі, один тупий, один гострий, але для певних маніпуляцій йому потрібна була б пилка, тому що ні гострим, ні тупим ножем він би не зробив те, що він зробив. Тому для мене от такий трішечки ляп є в цій е, історії. Наступне – це вантажівка дядька Отто. Е, знову ж таки, історія про якусь <laughs> вантажівку, як Христина, як Б'юїк, який також у Стівена Кінга є. Тобто машини-вбивці, можна так сказати. Далі ранкові доставки, молочник номер один. Мені не сподобалося, не буду на ньому зупинятися. Великі колеса, оповідь хлопців із пральні, молочник номер два. Також мені не сподобалося, там хлопці п'яні їздять, ну дуже п'яні, на машині, їм потрібно оновити техогляд, щоб була наклейка на лобовому склі, вони заїжджають там до якогось С Т О, там виявляється знайомий одного з цих хлопців. Одним словом, ну, така якась дуже, дуже дивне оповідання, і у мене з'явилася підозра якась, що там якийсь референс є на інше якесь оповідання чи твір Стівена Кінга, тому що там один хлопець говорить про те, що в нього дірка в спині, і він уже там не може цю терпіти, і не пояснюється, що це за дірка. І в мене таке враження, що оця ось пара цих хлопців, які працюють в пральні, власне, ті, які напилися і їздили на цій машині, от, що про них є ще якась історія і, власне, про цю дірку в спині.
Якщо ви знаєте, що це за оповідання, на що саме це є такий референс, напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що мені цікаво, я нічого такого не читала. Наступне оповідання – це бабуся, історія про бабусю-відьму, яка лежала там хвора, не, не рухалася, нічого, ну, власне, вона вже помирає, і її залишають разом з хлопчиком найменшим. То ця бабуся, вона живе зі своєю донькою, в якої двоє синів, старший і менший. І от зі старшим він там зламав чи руку, чи ногу, мама поїхала до нього в лікарню, а молодший залишився з цією бабусею. Ну, така доволі кріпова історія. Наступна е, балада про гнучку кулю. Е, це історія про <laughs> божевільного письменника і редактора, і форнітів в друкарській машинці. Ну, воно таке <laughs> доволі якесь дивне оповідання про тих форнітів, маленьких якихось істоток в друкарській машинці, але тим не менше воно мені сподобалося, я бачу, що поставила вісім з десяти. Хоча розповісти вам про сюжет вже не зможу, тому що теж в деталях вже не пам'ятаю. Пам'ятаю, що сподобалось. І останнє оповідання в цій збірці «Протока», про жінку вже доволі в поважному віці, як вона жила на острові і ніколи через протоку не перепливала на велику землю, так би мовити. Але ось сталася буря, там якісь холоди великі, ця протока замерзла, і от вона через цю протоку, так би мовити, іде до, іде на зустріч своїм рідним, своїм друзям, які вже колись померли, і лише вона залишилася, і от вона йде проходити цю протоку, щоб приєднатися до них. Ну, ось такий ось у мене відгук. Бачите, казала, не буду розповідати про всі оповідання, а так вийшло, що <laughs> перерахувала всі і сказала, які мені подобаються, які не подобаються. Щодо екранізації, повторюся, це «Туман» екранізований, екранізований «Пліт» і екранізована «Мавпа», яка раз зараз фільм показують. Якщо ви знаєте, якщо ви читали цю збірку, якщо ви знаєте, що є ще якісь екранізації, пишіть в коментарях. Я люблю дивитися екранізації Кінга, і мені буде цікаво поглянути, які ще оповідання, можливо, екранізовані. Якщо ви читали цю збірку оповідань Кінга, пишіть мені, чи сподобалась вона вам, чи не сподобалась, які оповідання сподобалися найбільше. А у мене загальне враження від цієї книги таке п'ятдесят на п'ятдесят. Є оповідання, які мені дуже сподобались, там «Туман», «Пліт», є, які сподобались, і ну, є певна частка оповідань, які мені абсолютно не сподобались, не були цікаві, і я читала з такою думкою, боже, що я читаю? От. І якщо порівнювати з іншими збірками оповідань, то я читала «Повна темрява без зірок», вона мені сподобалася більше, бо там усі оповідання цікаві.
Чотири сезони — це я взагалі вважаю найкращою збіркою, і вона дуже класно підійде, якщо ви тільки-тільки починаєте знайомитися з творчістю Стівена Кінга, дуже рекомендую. Ну і чотири після півночі я читала не всі оповідання і повісті з тієї книги, але, ну, принаймні Лангольєри мені подобалися. І колись я теж познайомилася спочатку з екранізацією тієї повісті, а вже потім читала її в паперовому вигляді. Я дякую вам за увагу. Не забудьте поставити лайк, підписуйтеся на канал, якщо ще не підписані. Дякую моїм патронам і людям, котикам, які задонатили мені на монобанку. Мені було дуже-дуже приємно. Мене завжди такі донати, ну і загалом ваші коментарі дуже підтримують, тому що я розумію, що я займаюся цим всім, роблю це все недаремно і комусь воно таки треба. Не дивіться, не слухайте новини, підтримуйте нашу армію і побачимося з вами в наступних відео. Па-па!